Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли ситуація навколо прифронтового міста Покровськ продовжує погіршуватися, ми розглядаємо останню хвилю глибоких ударів України, спрямованих на військову інфраструктуру Росії. Потім ми переходимо до Брюсселя, де зростає розчарування після того, як європейські країни не змогли домовитися про розблокування заморожених російських активів для підтримки військових зусиль Києва.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Середа, 28 жовтня, 3 роки і 249 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується брюссельський кореспондент The Telegraph Джо Барнс. Але спочатку останні військові оновлення за минулі 24 години. Росія переважає українські війська 8 до 1 в Покровську на сході Донецька. Про це президент Зеленський повідомив журналістам цього тижня. Уявіть, скільки там російських сил, сказав він. Але водночас вони не досягли запланованого результату. Ситуація в цьому напівоточеному місті залишається небезпечною, як ми повідомляли протягом кількох днів. Продовжують надходити повідомлення про вуличні бої та великі зіткнення на околицях, такі як те, про яке ми говорили вчора, коли російська бронеколона безуспішно намагалася прорватися поблизу Чугуєва. Інститут вивчення війни та інші стверджують, що російські сили нещодавно просунулися на південний схід від Мирнограду, на схід від Покровська, але, за їхніми словами, ці просування навряд чи спричинити негайний колапс українського угруповання в напрямку Покровська. Представник східного угруповання військ України сказав учора, що війська Москви не мають повного контролю над жодними позиціями в Покровську, але зазначив, що російські сили мають перевагу в дронах 10 до 1 над українськими військами там. Як повідомлялося минулого тижня, Росія контролює вогнем всі виходи з міста, фактично затримуючи 1200 цивільних і, очевидно, без розбору вбиває їх, включаючи тих, хто намагається евакуюватися як пішки, так і на транспорті. Той український речник, якого я щойно згадав, стверджує, що деякі російські війська навіть одягають цивільний одяг як частину тактики обману. Це, очевидно, є воєнним злочином за Женевською конвенцією, якщо це правда. Ми висвітлювали очевидну страту цивільних у минулому четверговому епізоді з старшим закордонним кореспондентом Telegraph Мемфісом Баркером. Рекомендую послухати це для більш яскравого уявлення про ситуацію в місті на даний момент.
Для ширшого контексту, за повідомленнями, Путін вимагав, щоб російські сили захопили Покровськ до середини листопада. Це була основна ціль з моменту захоплення росіянами Авдіївки, що за 40 кілометрів на південний схід, у лютому 2024 року. Зараз вони оточили його з трьох сторін, залишивши приблизно 15-кілометровий розрив для української армії, щоб доставляти війська та постачання. Усі мости до Покровська були підірвані росіянами, тому евакуація поранених майже неможлива. Західні військові експерти, які спілкувалися з Kyiv Independent, заявили, що для України буде важливо вчасно відступити, коли утримання міста більше не матиме тактичного сенсу, враховуючи все більш напружені маршрути постачання. За словами одного з них, нещодавні погодні умови сприяли просуванню Росії в цьому секторі. Тривалі періоди густого туману у поєднанні зі сприятливими вітрами, які ускладнюють видимість дронів, дозволили російським силам проводити механізовані атаки та більш агресивно просуватися в Покровськ з піхотою. Ми продовжуємо уважно стежити за цією ситуацією. Ті аналітики все ще вважають, що падіння міста навряд чи є неминучим, лише що воно неминуче в найближчі тижні, якщо ситуація не зміниться. В інших місцях на передовій, у Харкові російські сили вчора продовжували наступальні операції навколо Куп'янська, але підтверджених просувань не було. У інших районах тривають запеклі бої, але наразі основна увага зосереджена на Донецьку. Інша велика військова активність за останні 24 години відбувається в повітрі, коли Україна завдала удару по нафтопереробному заводу, а також по хімічному заводу в західних регіонах Росії вночі. Вибухи були зафіксовані в кількох місцях, включаючи нафтобази в окупованому Криму та нафтопереробні заводи в Ульяновській області та Ставропольському краї, обидва в Росії. Групи моніторингу опублікували відео, на яких видно величезні клуби диму та резервуари для зберігання, охоплені полум'ям. В Ульяновську нафтопереробний завод НС охоплений величезною пожежею, очевидно, прямо зараз. Російські канали в Телеграм поширюють кадри пожежі, посилаючись на місцевих жителів, які описали ударні хвилі, що відчувалися по всій території. Далі на південь, у Ставропольському краї, українські дрони, за повідомленнями, вразили хімічний завод, що є дочірнім підприємством «Лукойлу», і більше про «Лукойл», звісно, пізніше. Підприємство виробляє нафтохімічні товари, важливі для промислових і військових ланцюгів постачання Росії. Відео, опубліковані в інтернеті, здається, показують пожежу, що охоплює великі частини цього комплексу. Тим часом у Башкортостані, Росія, підземний комплекс для зберігання газу також, за повідомленнями, у вогні. Українські дрони, за повідомленнями, вразили його, а також нафтопереробний завод у республіці Марій Ел, більш ніж за 1000 кілометрів від лінії фронту. Щодо інших інцидентів, військова розвідка України вчора заявила, що за останні 2 тижні вона вразила дві російські радіолокаційні станції на стартовому майданчику російської зенітно-ракетної системи на сході Донбасу. Ми не можемо незалежно це підтвердити. Зйомка здається справжньою, наскільки ми можемо судити. Минулої ночі ударні дрони СБУ також заявили, що вразили російську систему протиповітряної оборони вартістю 20 мільйонів доларів і дві радіолокаційні станції в окупованому Криму, а також ліквідували російського офіцера, причетного до того, що вони назвали геноцидом українського народу в Київській області.
Він був підірваний автомобільною бомбою всередині Росії. Тепер наші друзі з The Insider також повідомляють, що російський ударний вертоліт Ка-52 був збитий дружнім вогнем під час відбиття атаки українського дрона всередині Росії, внаслідок чого загинув екіпаж. Джерело стверджує, що його помилково прийняли за дрон, що спонукало російський винищувач відкрити вогонь. The Insider підраховує, що це 17-й задокументований випадок знищення російського літака дружнім вогнем з початку повномасштабного вторгнення. Отже, це основні військові оновлення, але перш ніж я звернуся до нашого кореспондента в Брюсселі Джо Барнса, щоб дізнатися останні новини в дипломатичній сфері, є деякі цікаві повідомлення про оцінки розвідки в США щодо цілей Путіна. Згідно з NBC, нещодавня оцінка розвідки попередила, що він більш рішучий, ніж будь-коли, продовжувати війну і перемогти на полі бою. Цей аналіз, переданий членам Конгресу цього місяця, вказував, що агентства не бачать жодних ознак готовності Росії до компромісу. За словами посадовців, які бачили це, зіткнувшись із значними втратами російських військ та економічними невдачами вдома, він налаштований забезпечити українську землю та розширити вплив своєї країни, щоб виправдати людські та фінансові втрати. Це збігається з оцінками багатьох голосів, які ви чули в подкасті протягом років, і, я б сказав, з історичними доказами також. Оскільки суспільства стають все більш мілітаризованими, вони мають стимул до ескалації, якщо їх не змушують зупинитися. Але цей аргумент, здається, небажаний для чиновників адміністрації Трампа. Згідно з Wall Street Journal, на початку другого терміну Трампа чиновники попросили аналітиків розвідки надати інформацію про ситуацію в Україні, щоб визначити цілі Путіна та оцінити його готовність до переговорів щодо завершення війни. Аналітики ЦРУ дійшли висновку, що Трамп може знайти можливості для переговорів. На противагу цьому, аналітики з Бюро розвідки та досліджень Державного департаменту INR цитували власні висловлювання Путіна, в яких він наголошував на пріоритеті демілітаризації та денацифікації України. Державний департамент дійшов висновку, що Путін, врешті-решт, не буде готовий відмовитися від своїх максималістських цілей. Ці оцінки були підготовлені перед зустріччю Трампа і Путіна на Алясці. Важливо, що керівництво INR пізніше повідомило аналітикам, що їхня незгода шкодила репутації бюро серед урядових посадовців. Після цього кілька аналітиків були звільнені, а один подав у відставку. Якщо в цьому були сумніви, це багато говорить про менталітет у Білому домі. Вони не хочуть чути, що Москва не хоче закінчувати цю війну. Вони хочуть продовжувати переорієнтацію на Тихий океан, що додатково підтверджується візитом Трампа до Азії цього тижня. І ви можете знайти більше доказів цього факту в іншій історії, опублікованій Kyiv Post, а саме, що адміністрація готова вивести тисячі американських військових з Румунії. За словами трьох американських та європейських посадовців, які були поінформовані з цього приводу, адміністрація повідомила західних союзників на початку цього тижня про своє рішення вивести війська, а офіційне оголошення очікується в найближчі дні.
Виступаючи перед Kyiv Post, посадовці, які всі попросили анонімності, заявили, що скорочення військ не перевищить одного батальйону, і також зазначили, що цей крок не матиме значного впливу на операції США в регіоні. І все ж цей факт, і той факт, що були внутрішні обговорення, які спочатку розглядали скорочення як у Румунії, так і в Польщі, викличуть занепокоєння у багатьох людей. Це надсилає щонайменше досить тривожний сигнал у час, коли ситуація у Східній Європі залишається нестабільною. Лише минулого тижня два невідомі дрони пролетіли поблизу казарми на півдні Естонії, і сили НАТО збили один з них. Отже, залишається вічне питання, як відреагує Європа. Це здається ідеальним моментом, щоб привітати нашого кореспондента в Брюсселі Джо Барнса з поверненням до подкасту. Джо, минуло багато часу, радий, що ти знову з нами. Ти розкажеш нам про дипломатичні оновлення, перш ніж ми обговоримо настрій у Брюсселі та кілька історій, над якими ти нещодавно працював. Отже, Джо, з чого ти хочеш почати?
Привіт, Франсисе, дякую, що запросили мене знову. Так, пройшло багато часу, тому приємно бачити знайомі обличчя, які підключилися і слухають нас. Отже, давайте почнемо з американського виведення. НАТО насправді випустило заяву за останні кілька годин, фактично применшуючи це як проблему. Вони кажуть, що присутність сил США в Європі все ще більша, ніж була до України. Минулого тижня я спілкувався з деякими інсайдерами НАТО, високопоставленими дипломатами та посадовцями, і вони казали, що насправді через те, що Джо Байден поспішив, і це було майже вдвічі більше, я думаю, зросло з приблизно 40 тисяч до 80 тисяч військових з Америки в Європу. Насправді, якщо зменшити це, все одно буде більше, ніж було до повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року. Отже, вони не розглядають це як справжню проблему в НАТО. Наприклад, Румунія заявила: дивіться, у нас все ще буде 1000 американських військових, розміщених у Румунії, і ми все ще вважаємо, що Америка повністю віддана НАТО. Тож так, є трохи політики, як от давайте догодимо Дональду Трампу, скажемо, що він чудовий і таке інше. Але також вони применшують, це не буде повне виведення американських військ з Європи, оскільки Дональд Трамп і його адміністрація більше зосереджуються на індо-тихоокеанському регіоні. Але так, давайте тоді перейдемо до України, де президент Зеленський дозволив Міністерству оборони України розпочати, і я цитую ці два слова: контрольований експорт української зброї за кордон з листопада 2025 року, тобто це через кілька днів, це цитата від Зеленського. Він каже, міністр оборони України генерал Шмигаль повинен до кінця року забезпечити повне виконання завдань з виробництва та постачання дронів, ФПВ-дронів, дронів-перехоплювачів та дронів для глибоких ударних місій. Програму контрольованого експорту нашої зброї слід запустити наступного місяця. Чому це важливо? Тому що ви можете згадати його і Дональда Трампа, цей момент, коли вони сиділи за столом і говорили про томагавки перед медіа, і Зеленський сказав, ну, Америка має ракети, але сучасна війна, Україна доводить, що для ефективної армії потрібно більше, ніж ракети. І потім він почав говорити про свої дрони.
І сказав: вам потрібно поєднати тисячі дронів з ракетами, щоб бути дійсно ефективними зараз. І він укладав угоди з Америкою, щоб фактично ділитися технологією дронів з Америкою, щоб Америка могла виробляти власні дрони. Це насправді просто ознака того, що це працює. Тож це хороші новини. Це дозволить Україні, ймовірно, робити більше обмінів зброєю не лише з Америкою, але й з іншими країнами. Тому що якщо вони відчувають, що отримують, скажімо, пристойну технологію дронів в обмін на деякі ракети, це може бути хорошим взаємовигідним обміном. У будь-якому разі, трохи про цікаві откровення щодо російської залежності від іноземних країн. Однією з речей, з якою Росія має труднощі, є виробництво власних реактивних двигунів. Вона довго з цим бореться, і я думаю, що її флот Аерофлот все ще має кілька продуктів або фюзеляжів Boeing і Airbus, які потребують західних двигунів. Навіть тоді радянські двигуни були відомі тим, що використовували двигуни Rolls-Royce або інші західні двигуни. Тому через західні санкції вони не змогли отримати ці частини для своїх літаків, що сильно вдарило по їхньому сектору комерційної та внутрішньої авіації. Отже, тепер ми знаємо, що індійська державна компанія Hindustan Aeronautics HAL підписала угоду з російською об'єднаною авіабудівною корпорацією UAC у Москві про спільне виробництво цивільного пасажирського літака SJ-100. Угода надасть Індії права на виробництво SJ-100 для внутрішнього використання, що стане першим випадком повного виробництва пасажирського літака в Індії. Отже, об'єднана авіабудівна корпорація під санкціями з боку США, ЄС та Великобританії за її роль у військово-промисловому комплексі Росії. Але це тепер означає, що Росія змушена віддавати багато своїх технологій, так само як Зеленський з дронами, але вона змушена передавати літаки Індії, фактично, щоб забезпечити продовження підтримки з боку Індії.
Ensure that it gets that continued support from India.
Так, це дуже цікава історія, тому що вона стосується спроб Росії отримати доступ через інші країни до запасних частин, а також до виробництва інших літаків, які їй, очевидно, потрібні для власного використання. І ми повідомляли в подкасті кілька тижнів тому про те, як в ООН вони відчайдушно намагалися зняти деякі обмеження, які вони зараз мають щодо літаків, які були введені внаслідок повномасштабного вторгнення, і їм не вдалося це зробити. Отже, я б посперечався, що ця угода, укладена з Нью-Делі, свідчить про їхні спроби вирішити ситуацію. Але давайте перейдемо до іншої історії. Ми, очевидно, зараз розмірковуємо про мирні переговори, які потенційно можуть відбутися в якийсь момент між США та Росією. Звісно, останні новини такі, що Будапешт скасовано, наскільки ми можемо судити, і все ж Віктор Орбан, як очікується, незабаром зустрінеться з Трампом, і здається, що Міністерство закордонних справ Угорщини також робить кроки до Москви. Джо, що це за історія?
Отже, не виглядає так, що Віктор Орбан і угорський уряд фактично намагаються виступити рятівниками цих переговорів після того, як Дональд Трамп і його команда дійшли висновку, що Росія не була серйозною і насправді не хотіла прийти до столу з новими ідеями з того, що вони почули на Алясці.
Отже, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зустрівся з Лавровим, і ось що угорський міністр закордонних справ написав у Твіттері після цього. Отже, після минулотижневих переговорів у США я сьогодні зустрівся з міністром закордонних справ Лавровим. Приємно чути, що Росія також готова підтримувати діалог на високому рівні зі США. Це дає надію на мир. Ми також обговорили енергетичну безпеку Угорщини, яка буде розглянута з США наступного тижня у Вашингтоні. Отже, є кілька речей, які потрібно розібрати. По-перше, Угорщина, яка відчайдушно прагне, щоб ці переговори відбулися, тому що це вигідно для Угорщини і особливо для Віктора Орбана, адже він веде вибори на основі того, що Брюссель, ЄС не зміг принести мир, і насправді він буде тим, хто забезпечить його з європейської перспективи. Але потім, я думаю, друга важлива річ полягає в тому, що оскільки Дональд Трамп запровадив санкції проти Лукойлу та Роснефти, ви побачили цю динаміку щодо нової хвилі скарг на Угорщину, Словаччину та Туреччину, цих трьох союзників НАТО, які купують російські викопні палива, і Угорщина особливо постраждала від цього, оскільки вона не має виходу до моря. Воно залежить від російських викопних видів палива і фактично вийшло, заблокувало спроби ЄС припинити повний імпорт російських викопних видів палива в ЄС. Тому йому потрібно, щоб ця війна закінчилася, щоб воно могло продовжувати купувати дешеве викопне паливо з Росії. Якщо цього не станеться, і американці та ЄС жорстко візьмуться за російський експорт, то Угорщина опиниться в центрі цього, і вони можуть раптово виявити, що через те, що не звернули увагу на свою залежність, не намагалися зменшити її від Росії, вони раптово зіткнуться з кризою вартості життя, що не є гарною новиною для Віктора Орбана, адже він завжди грав на ідеї, що він той, хто забезпечує вам дешевший спосіб життя, ніж будь-хто інший. І все, що він робить з Росією, це просто його справа, щоб покращити сімейне життя в Угорщині. Тож цікаво, що угорці відчайдушно намагаються врятувати ці переговори після того, як Дональд Трамп вийшов. Але у нас є ще дещо сказати про частину, що стосується Трампа. Схоже, він звертається до Китаю, щоб допомогти йому забезпечити те перемир'я, яке він давно обіцяв, що зможе зробити, і це буде легко за один день і 100 днів, що завгодно. Тож він, очевидно, вкладає багато, і це насправді не лише Дональд Трамп, це також Україна. Президент Зеленський багато згадував про роль Китаю, коли був у Брюсселі днями, і, очевидно, зустріч президента Трампа та китайського лідера Сі Цзіньпіна буде надзвичайно важливою для миру в Україні. І я думаю, що всі сторони розраховують на це лише тому, що Китай вважається, хоча він не надав зброї Росії, він, за словами Зеленського, не підтримав Україну, не запропонував допомогу Україні і не хоче бачити поразку Росії.
Отже, ми бачимо, що десятки контрабандних західних компонентів, які надходять через Китай, виробничі частини, що допомагають як от верстати, особливо для будівництва ракет і зброї та інших подібних речей, все це надходить з Китаю до Москви.
Отже, якщо Трамп зможе натиснути на Сі Цзіньпіна і, можливо, через свій тиск змусити Сі Цзіньпіна поговорити з Путіним або, можливо, припинити купувати російську нафту зараз, російські викопні палива, він може таким чином чинити великий тиск на Путіна. Можливо, це новий шлях, який він збирається обрати. І ця зустріч, я вважаю, запланована на завтра. Тож ми зможемо дізнатися більше про це, коли це станеться.
Дуже дякую, Джо. Мене дійсно цікавить настрій у Брюсселі зараз після, звісно, невдачі з просуванням у питанні заморожених активів. Тож, де ми зараз у цьому питанні? Чи очікуєте ви змін, зрушень, руху в цьому в короткостроковій перспективі? Чи очікуємо ми прогресу за тиждень або 2 тижні? Чи це щось, що буде затягуватися, як ви думаєте, Джо? Мені просто цікаво, чи є відчуття динаміки в цьому.
Я просто переглядаю свій щоденник, щоб з'ясувати, коли Європейська Рада збирається в грудні, і згідно з ним вона збирається 18 та 19-го. І це буде ключовий момент для того, що відбудеться далі щодо європейського фінансування для України.
Отже, як ви знаєте, як знають наші слухачі, Бельгія днями відкинула будь-яку ідею про позику вартістю 140 мільярдів євро для України, яка, по суті, буде гарантована головним чином Берліном, найбільшою економікою ЄС. Але містив би механізм, який, по суті, зазначав, що якщо Росія не виплатить репарації Україні, Україна не повинна буде повертати позику.
Це буде повернено через заморожені російські активи в Європі. 2/3 активів Центрального банку Росії, конфіскованих у світі, знаходяться в Бельгії, у Брюсселі, в кліринговій палаті під назвою Euroclear. Тому бельгійці мали кілька застережень щодо підписання такої програми механізму. По-перше, міжнародна репутація. Бельгія заробляє величезні гроші на тому, що її вважають кліринговим центром європереказів по всьому світу. І раптом, якщо всі ці іноземні уряди або іноземні особи, іноземні актори раптом скажуть: насправді я не хочу, щоб мої активи були заморожені, а потім конфісковані і використані для оплати чогось, якщо ЄС не погоджується з тим, що ми робимо, тож це ризик. Але інша проблема полягає в тому, що станеться, якщо Москва зможе розпочати міжнародну судову справу і виграє, і тоді раптом Бельгія повинна буде повернути всі ці гроші. Воно хоче розподілити цей ризик серед усіх членів ЄС, тому воно не проти ідеї цього кредиту, просто хоче певних гарантій. Тож це було фактично зупинено на саміті ЄС.
А наступного дня у нас була зустріч коаліції бажаючих, і мої джерела, мої звіти з тієї зустрічі в основному дійшли висновку, що це був головний пункт порядку денного, а саме пошук способів використання російських активів для фінансування України. І на цій зустрічі Бельгія мовчала, вона не виступала проти ідеї позики.
Отже, пан представник Європейської комісії, президент Урсула фон дер Ляєн, пішла і сказала там: дивіться, я підготую вам деякі пропозиції, щоб це було готове до грудня. Отже, очевидно, що Європейська комісія вже майже завершила підготовку пропозицій. Я думаю, що вони вносять деякі незначні зміни, щоб врахувати заперечення Бельгії.
І я думаю, що в Бельгії або в Брюсселі, в ЄС зосереджуються на трьох окремих ідеях.
Перша ідея така: цей кредит, ці 140 мільярдів з гарантією, якщо він не буде повернений через російські репарації, тоді ці гроші будуть конфісковані. Це одна ідея. Наступна ідея – це кредит, який складається з загального боргу, піднятого ЄС. Тобто вони взяли б спільний борг на міжнародному ринку під прапором ЄС і самі б його повернули. Це можливо зробити. Про це говорили, але, мабуть, це не перший вибір для всіх, бо чому європейські платники податків повинні платити за війну Росії проти України, коли Росія може заплатити за свою власну війну проти України? І третій варіант, про який ніхто серйозно не говорить, але він був запропонований, це те, що Європа відвертається від України, обтрушує руки і йде.
Я впевнений, що ця ідея буде вітатися в Угорщині, у Словаччині, якщо ми отримаємо цю раптову антиукраїнську вісь всередині Європейського Союзу. Але ніхто насправді не говорить про це серйозно. Це просто було висунуто на обговорення, щоб зосередити увагу.
Отже, я думаю, що ми досягнемо цього до грудня. Я думаю, що комісія щось запропонує. Я думаю, що Бельгія під достатнім тиском, просто тому, що американцям зараз подобається все, що Європа робить для України в плані фінансування продажу американської зброї для передачі Україні, в плані санкцій і тому подібного. Отже, було б нерозумно вбивати клин між Європою та Америкою, фактично блокуючи цю ідею в майбутньому, але так, ось де ми зараз знаходимося.
Дякую, Джо. Ще одна остання історія, якщо можна. Ви досліджували вплив послаблення правил подорожей в Україні для молоді віком від 18 до 22 років. Який вплив це має на виїзд людей з країни?
Так, як наші слухачі знають, 28 серпня 2025 року, тобто цього року, президент Зеленський підписав указ, який фактично дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років знову виїжджати з України. Їм було заборонено. Я думаю, що лише всім старше 18 було заборонено виїжджати за умов воєнного стану, але це було змінено, оскільки Зеленський фактично реорганізував правила міжнародних поїздок. Поряд зі зниженням призовного віку, в основному тому, що, я думаю, він хотів дати щось молоді, яка боялася, що одного дня їх можуть забрати в армію.
Але це призвело до значного збільшення кількості людей, чоловіків віком від 18 до 22 років, які залишають Україну та подорожують до Європи. Отже, є деякі цікаві дані від польської прикордонної служби, і це опубліковано в Політіко. Отже, польські прикордонники повідомили, що 45 тисяч чоловіків віком від 18 до 22 років в'їхали до Польщі з січня по серпень до введення правил. А в наступні 2 місяці після зняття цих обмежень ця кількість зросла до 99 тисяч або 1600 осіб на день, що є величезною кількістю людей, які перетинають кордон. Отже, німецькі ЗМІ повідомляють, що кількість українських чоловіків віком від 18 до 22 років, які в'їжджають до Німеччини, зросла на 19%. Чому це важливо? Я думаю, що є дві причини, чому. Протягом довгого часу, головним чином під керівництвом американців, але також деякі європейські уряди тиснули на Зеленського, заохочуючи його через своїх військових радників знизити вік призову і залучити більше молодих чоловіків до українських збройних сил, щоб заповнити ті прогалини в людських ресурсах, про які ми так багато чули на передовій. Зеленський завжди чинив опір цьому тиску, але все ж трохи знизив вік через це. Якщо європейські уряди раптом побачать, що багато 20-річних чоловіків залишають Україну, вони можуть одного дня поставити під сумнів свою підтримку України, якщо Україна втрачає позиції та території через нестачу робочої сили. Інша річ, на яку варто звернути увагу, і я думаю, що це особливо актуальна історія в Німеччині, але також у Великій Британії, уряди перебувають під великим тиском через міграцію. Чи то легітимні біженці, нелегальна міграція, чи просто кількість людей, що прибувають до країн. І західні уряди мають власні політичні проблеми. Тож, якщо ми раптом побачимо новий наплив українських біженців до Європи, це стане перевіркою на те, чи Європа справді серйозно налаштована підтримувати Україну. Чи продовжить вона ці програми для біженців, чи раптово почне закривати двері та згортати підтримку для українців, які шукають притулку в Європі? І я думаю, що це цікаве питання, яке нам доведеться розглянути та вирішити в найближчі кілька місяців, коли відбудуться місцеві вибори чи щось подібне, проміжні вибори, які скрізь ведуться на цій міграційній темі.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.